Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти, чотири енергії карти дня, які я даю вам на вибір, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. І так, карта дня на сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? День творіння. Всі справи, все, за що ви будете братися в цьому дню, дні, буде давати вам результат. Тобто, якщо є якась грандіозна ідея, якась щось ви так сильно-сильно хочете, щоб воно у вас збулося, да? Або, може, мрія. Тому м, карта імператриці – це не швидка карта, да? Е, тому почніть у п'ятницю, зробіть якийсь, ну, перший крок до, до здійснення своєї мрії. І цей крок ваш перший, ну, дасть вам вже результат. Але карта імператриця – це також е, карта мами, карта сім'ї, карта дітей, якісь такі, е, карта «Створи красу». От, щоб це було красиво, якщо от, якось, е, щоб гармонічно, красиво, е, гарно так, знаєте, було, ну, як би вам сказати, щоб радувало глаз, отак би скажу. Але все приносить результат, абсолютно все. Давайте подивимося, чому саме в такій, в такій енергії будете. Покажіть одною картою. Ну, я ж кажу, якесь щось отримаєте, можливо, ді, можливо, діти-внуки можуть бути по пажам, да, там, кого як, може, в кого й правнуки. Е, когось так може бути. А взагалі, е, щось отримаєте, щось невелич, невеличке, але щось отримаєте, якийсь буде результат. З чим це пов'язано? Ну, добробут якийсь дім, якийсь невеличка, невеличкий, доход в ваш, вашу, вашу сім'ю, ваше, ваші рідні, да, щось таке приємне, нравиться, якийсь результат, невеличкий результат, і це буде для вас, можливо, в вашому дні, якось, якщо ви чекаєте п'ятниця, чекаєте щось там грандіозне, ні, це буде результат невеличкий, але це такий, знаєте, довгожданий, святкування, четвірка жезлів, нарешті зроблені якісь дії, вибраний план, зроблені дії, четвірка, це нарешті прийшов результат. Оцей ваша якась, можливо, колись там зроблена дія дала результат. Якісь, можливо, я не знаю, знання вам, диплом отримали, справку якусь получили, я не знаю, щось таке, гроші дали вам, да, отримали, зробили якусь справу і отримали невеличкі гроші, аванс, наприклад, чи чайові, там, не знаю, премію. Але це те, що вам, ну, благосне і вам в добро, і, і в достаток. Отакий резоль... ваша дія. Ну, яка дія? Ось бачите, тут карти творять. Кажуть, дія – це творіння. Те, те, що вони будуть, і тут кажуть, карта імператриці, те, що ви робите, от що творите. От творіння – це те, що ви щось, ну, вкладаєте свою душу, вкладаєте свою енергію, вкладаєте свою бачення своєї цієї красоти, ви створення чогось, творчість, ваша творчість. Творчість – це і є творіння. Те, те, що ви создаєте, созідання. Да? Тобто созідання можна бути різне, може бути матеріальне, може бути навіть просто добрим словом, там, покормив животне, перевів бабушку через дорогу, а воно воздасться. Да? Це теж творіння, це теж ваша допомога. Созідання, не розрушення, а созідання. І це буде в цьому дні у вас. Ох. І це зло, знаєте, як оце, зроблю добре діло і зачтеться, зачтеться мені на тому світі. Да? От як, як я кажу, якесь созідання, а потім воно якось зач, зачтеться. Будьте довольні, з часом воно все воздасться, да? Скажімо так. Так що, ну, хороший день. Не, не думайте ні про що погане. Творіть і отримаєте. Оце про імператрицю. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь, якщо не підписані, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю, що у вас збалансований, розміряний, спокійний день. По карті помірність. Да? Все в балансі, все. Е, також помірність дуже часто я кажу, знаєте, як ото Їсти готовить будете, змішувати одне з другим, <laughs> переливати, збалансовувати, смакові рецептори балувати. Оце може бути таке, що в мене дуже часто програється карта е, помірності на, на кулінарію, да, на професія кулінар, да, тобто щось змішую, щось роблю. Так що помірність, чотирнадцятий аркан у нас, е, е, ну, якась трима, де гармонії такого буде у вас, да? Все збалансовано. Що запланували, те й зробите, немає хаосу, все якось так, до ладу. Давайте подивимося причина, чому саме таке буде, да? То якось все буде, чого такого воно. Хоча тут і так понятно, що все хорошо, що його дивиться. Ну, може бути, якась зупинка, да, якось ви, не буде ніякого хаосу, тому що у вас якесь буде планування. По двійки жезлів, <clears throat> вибір шляху, запланування, пере, оцінка, переоцінка, да? Щось будете, <clears throat> може на вихідні щось будете собі планувати, по двійки жезлів, е, якось будете вибирати, да? Що буде, будете робити. Ну, не бачу я, я ж кажу, що не буде якоїсь суєти, хлопотні. Дія, дія, м- активність якась, а що це за активність? Ну, коротше, ви будете, знаєте, як вибирати, е, виб... от буде що, вибір активності на потом, по зірці, на майбутнє. Да? Тобто, я ж кажу, в п'ятницю ви вже не будете там сильно там напрягатися, ви якось перенесете потом, потом вже це зроблю, вже не буду, на, в п'ятницю вже робити нічого такого не буду. Да? І то будьте задоволені. По королю кубків це ваша емоція, наповнення. Тобто я не можу сказати, що день якийсь хаотичний. Ні, дорогенькі мої, будете розміряно, е, якось отак, знаєте, показують, що чай будете пити. <laughs> Якось так буде розміряно, е, з плануванням на майбутнє. Тобто у п'я-, в п'ятницю ви такого нічого хаотичного і швидкого, і бистрого, нічого такого не буде. Все розміряно, збалансовано і спокійно. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається, щоб не по-, не пропустити мої нові відео. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А трічки в п'ятницю заморився, сил немає, надоїло все. Але послід-, на последньому вздохі треба дотягнути. Знаєте, як ото кажуть, последній бой, він трудний самий. І ви оце п'ятниця, надо все ж таки вистоїть, надо доробити, надо довести до ума, стою, не здаюся до і в своїх, м, свого діла, да, те, що вже зроблено, треба довести до, до кінця. День якийсь витримки.
Знаєте, якось не, нельзя відступати, отако скажу, вже треба добити його, довести його до ума. Сил нема, а треба все одно зробити. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії, чого це тако будете стояти. Яка причина, що це може бути за справа, яку вам треба оце довести її до ума? Однією картою, будь ласка. Ем, поясніть. І що це? Це те, що ви якось відійшли від е, якогось, мені кажеться, відійшли від стабільного, от якось було у вас так якось по накатаній. А ви від цього відійшли, щось вам там не сподобалось. І щоб доказати, прежде всього, собі, щоб було по сонечку, да, от ви все одно, собі і іншим, да, ви от будете стояти, знаєте, як кажуть, ну не підкорюсь, ну не підкорюсь. От ви все одно будете якась така, от я все одно зробила чи зробив правильно, і будете стояти на своєму. Я доведу це до кінця, щоб це було раціонально, щоб не, ну, от раціонально зроблено і те, що принесе результат, я не маю права відійти, я буду стояти. Від цього я відійти не можу, можу, я должен довести. Ваша дія. З ресурсів немає вже, знаєте, така ваша дія, да ніякої дії, ви будете просто доробляти його до кінця. Бо вже сил немає, тут п'ятерка, і тут такі вимотані вже, знаєте, вже п'ятниця, вже немає сил, вже не хочеться нічого. Ітог. А ітог колесо фортуни. А колесо фортуни — це як зроблений, доведено до кінця. Тобто, поясніть мені цей ситуація. Да, якась ну, ситуація е, зависша і обнулиться. І що це? Це возврат? Ні, це дає результат. Незважаючи на це, що от вона якась, можливо, не рушилася з місця, ви якось дуже нудно, тягомотіна якась, знаєте, оце йшло, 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 але внесено, можливо, якийсь новий, е, якась нова по шуту ідея, щось нове. Да? От якось, я ж кажу, щось таке по відчуттю, що ви якось відійшли від чогось, не так, як раніше. І, ну, я не знаю, що, щось зробили по-другому, і воно якось трошки затягується, не так, да? І ви вже вимотані, вже думаєте, Господи, за що, на що я його, так його вже те зробив? Але все одно ви доведете до кінця і будете задоволені по четвірки жезлів, ви отримаєте той самий результат, хоч, можливо, перший результат, самий дорогий, самий важливий для вас, тому що ви відійшли від якихось стандартів і норм, пішли по-іншому і дійшли.
Кого такого немає, не притягуємо. Ви знаєте, що я завжди говорю, кажу, що оці додаткові карти – це інформація для тих, хто повинен її був почути. У кожне, в кожного своє. Якщо у вас такого немає, не притягуйте. Але взагалі в день, який буде енергетика, дев'ятки жезлів, тобто ви будете вимотані, видавлені, але стояти і доводити свої справи до кінця. Останній бій, о, як ото я ж кажу вам, останній бій, він самий тяжкий, але й ви його все одно вистоїте. Втомлені, але вистоїте. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А що тут у четвірочок? А у четвірочок день хитрості. Щось будете махлювати. Але хитрість не завжди це погано. Хитрість – це м- нестандартний підхід до м- вирішення якогось питання. Да? Давайте не будемо говорити, що це хитрість. Підемо більш з такої позитивної сторони. Да? Нестандартний підхід. І от буде у вас якийсь нестандартний підхід. Всі лізуть у, е, ломляться у двері, а ви полізете через вікно. І будете перший. <laughs> Тобто якась трошки хитрість, така невеличка, але маніпуляція, хитрість. Е, ну, не будемо думати, що це кража, обман, хоча, е, можливо, і крадіжка, тому дивіться уважно за своїми е, речами, і не обов'язково речами, можливо, за вашими ідеями, є й таке. Або ви ідеї чиїсь, будьте, будь ласка, чесними. Бо ви ж знаєте, закон е, бумеранга ніхто не відміняв. Да? Е, що посієш, те й пожнеш. Тому воно вертається все сторицею. Будьте уважні. Давайте подивимося, що за причина, чому саме ви так ви будете в цій енергії е, сімірки мечів. Давайте подивимося. Причина одної карти. Будь ласка. Союз, якийсь союз, якась домовленість, якісь переговори можуть бути, якісь пропозиції, да, до хитро донести, маніпуляції, хитро донести свою інформацію, так, підійти таким е, лисичкою. Е, так, якась треба буде от взаємодія, якась взаємодія, яка потребує буде вашого його, е, нестандартного підходу. Дії.
Ну, дії, дії, ну, от якось по четвірки е, пентаклів, е, ой, пентаклів, господи, по четвірки жезлів дії, дії на результат. Я настроєна тільки на результат. Мене більше нічого не, не встраює ваші. Ви все будете робити для того, щоб отримати результат. Ніяких програшів ви не восприймаєте. Тобто тільки на результат. Ітог? Ітог, ну, ітог, я скажу так, суєта-суєт, двійка пентаклів. Ви вроді би і домовитеся, вроді би і зможете, бо така суетливість, оця така, знаєте, хоче жити, вміє вертеться, та сама хитрість, да, сімерка. Тут двійка е, пентаклів вибираю, не знаю, до, добиваюся, да? А тут семірка мечів, якось нестандартно, не так, і по-другому, хитро, по маніпуляції. Оце все буде, оце ви будете в цій енергії. Кінцевий результат, я, ну, ну не можу сказати, що ви будете задоволені повністю тими діями, що ви будете робити, але, е, можливо, дасть це вам більші зв'язки, наприклад, да, можливість для інших зв'язків, уміння е, тримати баланс, якось домовитися і аналізувати це. Якось, я так думаю, ну, хоча по картам тут не показує, але мені так по відчуттю, як наче Е, от домовляючись з одними, у вам відкриються можливості е, інших людей, з якими ви можете е, вирішити своє питання більш бистріше, може, да? Якісь зв'язі, от хочете сказати, якісь зв'язки з іншими людьми. Люди, які домовлялися з одними, а через них знайдете інші зв'язки і з тими зв'язками проаналізувати, як до них можна підійти, щоб швидше вирішити ваше питання. Отак би я сказала. Ну, таке по відчуттю. Але ви зрозуміли, да? День <laughs> нестандартного підходу до справ. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо подобається вам те, що я роблю, і мої відео, мій канал Шепіт Всесвіту. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!